Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 29 розділу звички. Тема: звичка смартфон дорівнює спочатку органайзер, а потім комунікатор з іншими. Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео з месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка 2.4. Принцип. Смартфон дорівнює спочатку органайзер, а потім комунікатор з іншими. Тобі точно знайомі ситуації. Смартфон вібрує, смартфон пищить, смартфон зазвонив. Це відволікає від запланованого. Якщо ти зайнята людиною, відволікання на смартфон тебе дратує. Коли в тебе все добре, ти отримуєш задоволення життям від інформованості та спілкування. Але ввечері маєш стурбованість, бо не встигаєш зробити потрібне. А ще ти годинами переглядаєш контент з соціальних мереж, YouTube, TikTok. Хтось тобі пропонує переглянути його інформацію, рекламу, пропозицію. Все це паралізує тебе при робленні потрібного для твого життя. Ти живеш чужим життям. В тебе спонтанно зазвонив чи запілікнув від повідомлення смартфон. А чи варто на це реагувати? Адже це створює хаос в твоєму житті. Деяким людям варто, тим, у кого робота пов'язана з телефоном. Є люди, які на роботі і тільки і повинні піднімати слухавку. Це їх робота. Вони на роботі піднімають слухавку, а вільний від роботи час для досягнення своїх особистих цілей мають діяти по своєму плану. А щоб нічого не забути зробити, мають планувати дії в органайзері, смартфоні і робити, побачивши сигнал органайзера про потребу виконувати потрібне. Інші вдома і на роботі повинні концентруватися на своїх планах. Їм потрібно відсікти хаос, суєту, спонтанне і сконцентруватися на важливому. Вони мають реагувати тільки на сигнал органайзера, а виконавши роботу в запланований час, мають переглядати вхідні дзвінки та повідомлення. Якщо твоя робота на вхідних телефонних дзвінках і повідомленнях, реагуй на кожний виклик. Якщо твоя робота і життя для реалізації іншого, а телефон лише комунікатор для спілкування, ти маєш слідувати своєму плану. Поки телефон відволікає тебе, він зайвий, він дезорганізатор. Варто усунути шкоду, яку він створює. Варто сформувати і дотримуватись наступних принципів. Спочатку заплановане, потім спонтанне. Телефон дорівнює спочатку органайзер, а потім вже комунікатор з іншими.
Тільки дотримуючись таких принципів, можна зробити заплановане собою і зробити потрібне собі. Як це зробити? В органайзері смартфоні плануй всі свої дії. Встанови особливу мелодію на сигнал органайзера про необхідність виконувати заплановане. Ти маєш виконувати заплановане. Якщо звучить мелодія вхідного дзвінка чи повідомлення, ти не реагуєш або взагалі відключаєш це повідомлення. Або взагалі відключаєш цю мелодію. Будеш повідомлення переглядати в спеціально відведений час, про наявність якого варто заздалегідь повідомити близьких та партнерів. Це гарне правило лідерства, організованості і поваги. Якщо звучить мелодія органайзера, яка повідомляє про потребу виконувати заплановане, ти переглядаєш повідомлення і робиш потрібне. Смартфон не обов'язково ховати чи переміщати в іншу кімнату. Просто потрібно привити звичку сприймати смартфон. Спочатку як органайзер, а вже потім як засіб комунікації. Привчи себе реагувати на спеціальний дзвінок, що сповіщає про необхідність виконувати заплановане в органайзері. Висновок. Ти маєш потребу смартфон спочатку використати як органайзер, а потім як комунікатор з іншими. Пам'ятай, використання смартфону як органайзера – це спосіб організованості та досягнення дисципліни. Це спосіб управляти хаосом. Тобі це потрібно. Принцип смартфон дорівнює спочатку органайзер, а потім комунікатор з іншими потрібно перетворити в звичку. Сформуй її. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз. Тисни лайк до цього відео, мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо долучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звичку. Переглянь всі 46 уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Звички» та, виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово. Реквізити для перерахувань в описанні під відео. А ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео про фізичну звичку комп'ютер дорівнює спочатку органайзер, а потім засіб виробництва. Потім комунікатор з іншими, а потім засіб для розваг. Дай тобі Бог здоров'я, до зустрічі в наступному відео.